Отже, сьогодні ми розпочинаємо тему номер три – це теоретичні політичні системи. І сьогодні ми розглянемо перше питання – поняття та моделі політичних систем. Поняття політична система, що відбиває стан політичного життя суспільства, політичних явищ і процесів у певній цілісності та усталеності, було введено в політологію в шістдесяті роки ХХ століття. Саме в цей час із усією очевидністю стало ясно, що функціонування суспільства не зводиться лише до діяльності його інститутів, на вивчення яких був спрямований найпопулярніший у науці інституціональний підхід, і тим більше не пояснюється марксистською концепцією, що використовувалася в радянському суспільстві, відповідно до якої політична організація суспільства базується на принципах залежності від певної соціально-економічної формації, а політична практика пояснюється виключно з позиції класового підходу. Відбиваючи нову наукову парадигму, системний підхід став ключовим для розуміння політики в сучасному світі, відкривши можливості для дослідження політичного життя в його непро... нерозривній цілісності, взаємозв'язку та, є... та взаємозалежності. Отже, поняття та моделі політичних систем. Письменник Геніс в оповіданні «Зозуля без годинника» зазначає, що кожна епоха користується певним набором метафор, на які спирається її реальність. Так, наприклад, з дев'ятнадцятого століття популярним стали архітектурні метафори, які серед інших використовував і Маркс. Отже, цитата з оповідання «Зозуля без годинника». Суспільство Маркса – це будинок. Воно не складається з нас і не росте в нас, а нами будується. Спочатку базис, економіка, виробничі відносини, а потім надбудова, тобто ідеологія, культура, мистецтво і мораль. Але якщо суспільство будинок, то його завжди можна знести і будувати заново. Будинок потребує ремонту, іноді капітального, іноді косметичного. Перебудова, до речі, остання серед архітектурних метафор. <clears throat> Отже, починаючи з шістдесятих років ХХ століття, стали з'являтися і інші метафори. Результатом численних революцій шістдесятих років за Генісом стала нова посткласична, постіндустріальна, постмодерністська парадигма.
Заснована на органічних метафорах. Старий механічний принцип змінюється новим екологічним принципом системності та взаємозв'язку. Американський фізик, філософ та еколог Капра у своїй відомій книзі «Дао фізики» сформулював низку критеріїв, що відрізняють нову наукову парадигму від старої. Згідно з Капрою, світ – це не зібрана з окремих елементів кубиків споруда, а єдине ціле. Всесвіт складається не з речей, а з процесів. Суспільство ж являє собою павутиння взаємозалежних і різноважливих процесів. Отже, Капра в своєму творі каже «Системний погляд на життя». Цитата. Системний підхід розглядає світ у термінах залежності і об'єднань. Системи є інтегрованими цілими, чиї властивості не можуть бути зведені до властивостей менших одиниць. Замість того, щоб концентруватися на основних будівельних блоках або речовинах, системний підхід надає особливого значення базовим принципам організації. Приклади систем е, буяють у природі. Кожний організм від дрібних бактерій через весь спектр рослин і тварин до людини є інтегрованим цілим і, отже, живою системою. Але системи не обмежені індивідуальними організмами та їх частинами. Ті ж самі аспекти цілісні виявляють спеціальні системи. Всі ці системи являють собою цілісності, чиї конкретні структури є результатом взаємодії і взаємозалежності їх частин. Якщо демократичне суспільство опиралося на образ складної з акуратних цеглинок виборців піраміди, відзначає Геніс, то постіндустріальний світ пропонує іншу метафору – павутинну. Не випадково глобальну комп'ютерну мережу інтернет, користувачами якої на сьогодні, нинішній день є більше вже десяти мільярдів людей, називають не інакше, як всесвітньою павутиною. Гуревич в своєму творі «Конфігурація могутності» пише: століттями й тисячоліттями головними ресурсами народів були простір і золото. Надновий час викликав до життя новий ресурс – інформацію. У майбутньому столітті цей ресурс стане визначальним. За три десятиліття свого існування інформаційна система фактично перетворилася на фактор еволюції. Наприкінці минулого сторіччя поняття «мережа» стало універсальною метафорою. Заговорили про мережну економіку, мережну логіку і мережний інтелект.
Поняття «система» виступає ключовим і для розуміння політики в сучасному світі. Власне, і політологія визначається саме як наука про сутність, форми й закономірності виникнення, функціонування і розвитку політичних систем. Термін «система» був уведений у науковий обіг австрійським біологом Людвігом фон Берталамфі в межах першої в історії наукової думки системної концепції загальної теорії систем. У даній теорії вчений визначив систему як певну цілісність, що складається із взаємозалежних елементів. Будь-яка цілісність, що визначається як система з позиції системного підходу, повинна володіти двома основними властивостями. По-перше, складатися із сукупності взаємозалежних частин, і, по-друге, відмежовуватися від оточення, з яким взаємодіє. Таке визначення дозволяє виділити безліч різних систем – від механічних до екологічних і соціальних. Поняття «система» для розгляду суспільства і суспільних відносин уперше було застосовано американським соціологом Парсонсом, який представив суспільство як взаємодію чотирьох підсистем, що забезпечують його життєдіяльність – економічної, політичної, соціальної та духовної. Таким чином, політична система являє собою окремий вид соціальної системи, а саме такої, що пов'язана із прийняттям владних рішень. У політичну науку термін «система» вводить американський політолог Девід Істон, який визначає її як певний механізм функціонування влади, що визначає порядок розподілу ресурсів і цінностей. Разом з іншими американськими вченими Габріелем Алмондом і Карлом Дойчем Девід Істон вважається автором класичної теорії політичної системи. Істон в праці «Політична система» цитується: «Політичне життя може розглядатися як система різноманітних взаємозалежних видів діяльності, що впливають у своїй сукупності на спосіб прийняття рішень». Вивчаючи політичну систему, Істон приділяв основну увагу їх взаємодії з іншими підсистемами суспільства. За Істоном, політична система представляє собою організм, що активно реагує на зовнішні імпульси, але, формуючись під впливом внутрішнього і міжнародного оточення, будь-яка політична система, у свою чергу, сама впливає на його формування, одержуючи вихідні із цього оточення імпульси. Система впливає на нього за допомогою власних сигналів.
Отже, знову цитуємо Істона в його творі «Політична система». Системний аналіз політичного життя заснований на понятті системи, занурений в середовищі і підданий впливу з її боку. Такий аналіз припускає, що система, аби вижити, повинна мати здатність реагувати на вимоги. Відмінною рисою взаємодії політичної системи з навколишнім середовищем є те, що вона здійснюється за допомогою політичної влади. Отже, знову Істон, цитування з праці категорії системного аналізу політики. У внутрішній організації політичної системи основною властивістю, характерною й для інших соціальних систем, є винятково гнучка здатність реакції на умови свого функціонування. Дійсно, політичні системи включають найрізноманітніші механізми, за допомогою яких їм вдається справлятися із вражаючими впливами середовища. За допомогою цих механізмів вони мають можливість регулювати свою поведінку, трансформувати внутрішню структуру і навіть змінювати фундаментальні завдання. На відміну від соціальних систем, інші типи систем не мають цієї властивості. Отже, Алмонд, аналізуючи політичні системи, звертає увагу насамперед на їх внутрішню структуру. Використовуючи функціональний підхід, учений підходить до аналізу політичної системи як до певної сукупності взаємодії державних і недержавних структур, заснованої на виконанні ролей. Отже, Алмонд в своєму творі «Порівняльні політичні системи» пише: політична система – це система взаємодії, що виконує функції інтеграції і адаптації за допомогою застосування або погрози застосування легітимного насильства. Ядро політичної системи за Алмондом становить державу, однак він відзначає, що політика є чимось більшим, аніж діяльністю з реалізації влади та здійсненню примуса. Це, зокрема, й політичні організації, такі як партії та групи інтересів. Подібні організації не мають примусової влади, хіба що в тому ступені, у якому вони контролюють державу. Аналогічним чином відзначає Алмонд засоби масової інформації, лише опосередковано впливають на вибори, законотворчість та здійснення правопорядку. Крім того, можна виділити інші інститути, такі як родина, церква, школа, корпорації та інші, що впливають на політичні настанови і політичний курс. Таким чином, у структурі політичної системи Алмонд виділяє так звані інституціональні політичні інститути – держава, партії, групи інтересів, громадські організації та орієнтаційні політична культура елементи. Використовуючи комунікативний метод при розгляді політичної системи, Дойч представляє як інформаційну модель, певний чорний ящик, що працює за принципом вхід-вихід. Термін «чорний ящик» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році був запозичений у Ешбі, книга «Введення до кібернетики» з авіаційної термінології для описання системи, пристрій якої невідомий, відома лише її реакція на зовнішні впливи. Дойч виділяє наступні основні фактори, що впливають на ефективність діяльності політичної системи. Якість інформації, яка надходить ззовні в систему вхід, якість механізмів системи, що переробляють інформацію, конверсія, та якість реакції системи на зовнішній імпульс – це вихід. Таким чином, при побудові теоретичної моделі і політичної системи використовуються чотири базові категорії – політична система, навколишнє середовище, реакція системи і зворотній зв'язок. Відповідно до цієї моделі, механізм функціонування політичної системи містить у собі чотири фази. Це вхід, введення, вплив на політичну систему навколишнього середовища у формі вимог і підтримки. Друге – конверсію, перетворення, реакцію системи на вимоги навколишнього середовища і їх перетворення на певні рішення. Третє – це вихід, висновок, здійснення ухвалених рішень у формі конкретних дій системи. Четверте – це зворотній зв'язок, вплив дій системи на навколишнє середовище з метою формування на вході певних вимог і забезпечення підтримки. За даною моделлю у системі ззовні надходять вимоги, думки індивідів з приводу розподілу цінностей у суспільстві. Безпека, соціальний захист, освіта, медичні послуги, що послабляють політичну систему, і підтримка, матеріальні і нематеріальні ресурси, податки, виконання обов'язків, правомірна поведінка, участь у виборах і референдумах та інші, що підсилює систему. Отже, введення інформації складається з виявлення і аналізу існуючих інтересів, функція артикуляції інтересів, їх узагальнення та інтеграція, функція агрегування інтересів, що виконують групи інтересів, громадські організації та політичні партії, які формулюють і узагальнюють вимоги населення.
Велике значення має і функція політичної комунікації, що забезпечує поширення політичної інформації між елементами політичної системи, системою та навколишнім середовищем. Політична система переробляє вимоги, що надійшли до неї, і підтримку на рішення по розподілу цінностей, закони, розпорядження, інші норми та виконує на підставі ухвалення рішень дії відповідно до вимог суспільства. Функція конверсії, перетворення інформації полягає у встановленні норм, правил, законодавча діяльність, а функція виведення у застосуванні цих норм і виконанні конкретних дій, виконавча діяльність, а також у здійсненні контролю за дотриманням встановлених норм і застосуванні санкцій у випадку їх порушення, правоохоронна, контрольно-наглядова і діяльність. Для підтримки стабільності в суспільстві рішення на дії системи на виході повинні відповідати вимогам і підтримці на вході. Саме на підтримку різноваги, рівноваги системи спрямовані механізми зворотнього зв'язку, цінності та настанови політичної культури, ідеологія, політична соціалізація, рекрутування, політичні еліти. Отже, політичну систему можна визначити як сукупність взаємозалежних державних і недержавних соціально-політичних інститутів, цінностей і норм, а також принципів організації та здійснення політичної влади. Існують різні підходи до опису основних функцій політичної системи. Найпоширенішою є класифікація, розроблена Алмондом і Пауеллом. Функція політичної системи за Парсонсом, соціальна система, каже таке. Функція політичної системи – це забезпечення інтеграції, розробки та реалізації загальних цілей суспільства. Отже, функції політичних систем. Функція політичної соціалізації – це придбання політичних знань, залучення до політичних цінностей. Друге – це функція політичного реагування, це реакція на імпульси, що надходять ззовні або зсередини системи. Наступне – це функція політичного рекрутування, підготовка та відбір політичних лідерів еліт. Наступне – це мобілізаційна, екстракційна функція, мобілізація ресурсів для виконання завдань системи, дистрибутивна, розподільна функція, розподіл політичної системи благ, послуг та статусів, регулятивна управлінська функція, управління, координація поведінки індивідів та груп. Типологізувати політичні системи можна за різними підставами. За типом логічного панування, вибір, традиційні, харизматичні та а, раціонально-легальні.
За типом суспільства економічної формації за Марксом це рабовласницькі, феодальні, капіталістичні та соціалістичні. За характером зв'язку із навколишнім середовищем, за Поппером, закриті і відкриті. За характером політичної цінності, що становлять основу правління, Блондель, ліберальні, традиційні, радикально-авторитарні, комуністичні, авторитарно-консервативні та популяристські. За типом політичної культури за Алмондом англо-американська, європейська, континентальна, доіндустріальна та тоталітарна. Однією з найпоширеніших і сучасних політичній науці є класифікація політичних систем за політичним режимом, тобто на підставі характеру і засобів здійснення влади. Отже, типологія політичних систем за Вебером. Макс Вебер запропонував типологію політичних систем на основі типу легітимного панування. Він виділив три типи – традиційні, харизматичні та раціонально-легальні. Традиційні системи базуються на вірі в святість традицій, харизматичні системи ґрунтуються на вірі в особливій якості лідера, раціонально-легальні системи засновані на вірі в законі встановлених правил. Традиційні базуються на вірі в святі традиції. Харизматичні ґрунтуються на вірі в особливій якості лідера і раціонально-легальні засновані на вірі в законність правил. Що стосується типології політичних систем за Карлом Марксом, то він запропонував типологію політичних систем на основі суспільно-економічних формацій. Він виділив чотири типи – рабовласницькі, феодальні, капіталістичні та соціалістичні. Кожен тип відповідає певному етапу розвитку суспільства та характеризується специфічними економічними відносинами та політичною організацією. Рабовласницькі вони базуються на власності на рабів. Феодальні характеризуються земельною власністю та васальними відносинами. Капіталістичні засновані на приватній власності, на засоби виробництва. Соціалістичні передбачають суспільну власність на засоби виробництва. Типологія політичних систем за Поппером Поппер запропонував типологію політичних систем на основі характеру зв'язків із навколишнім середовищем. Він виділив два типи систем – закриті та відкриті. Закриті системи характеризуються обмеженим обміном інформацією та ресурсами з зовнішнім середовищем, жорсткою ієрархією та догматизмом. Відкриті системи, навпаки, мають активний обмін з середовищем, гнучку структуру та здатність до самокорекції. Закриті системи – це обмежене середовищем, жорстка ієрархія, догматизм. А відкриті системи – це активний обмін середовищем, гнучка структура і здатність до самокорекції. Типологія політичних систем за Блонделем. Жан Блондель запропонував типологію політичних систем на основі характеру політичних цінностей, що становлять основу правління. Він виділив п'ять типів систем – ліберальні, традиційні, радикально-авторитарні і комуністичні, авторитарно-консервативні та популістські. Кожен тип характеризується специфічним набором цінностей та методів управління. Це ліберальні, базуються на ідеях свободи та індивідуалізму, традиційні, спираються на усталені звичаї та норми, радикально-авторитарні, характеризуються жорстким контролем та ідеологією, авторитарно-консервативні поєднують авторитаризм з традиційними цінностями, і популістські апелюють до народних мас та їх потреб. Типологія політичних систем за Алмондом, тобто Габріель Алмонд запропонував типологію політичних систем на основі типу політичної культури. Він виділив чотири типи систем – англо-американська, європейська континентальна, доіндустріальна та тоталітарна. Кожен тип характеризується специфічними особливостями політичної культури, інститутів та процесів прийняття рішень. Англо-американська, вона характеризується стабільністю та плюралізмом. Європейсько-континентальна має більш фрагментальну політичну культуру. Доіндустріальна, вона характерна для країн, що розвиваються, а тоталітарна має жорстку ідеологічну основу та контроль. Отже, класифікація політичних систем за політичним режимом – одна із найпоширеніших класифікацій політичних систем. Вона базується на типі політичного режиму. Політичний же режим характеризує способи здійснення влади.
Порядок формування політичних інститутів, характер взаємин суспільства і держави, правовий статус особистості. Основними типами політичних режимів є демократичний, авторитарний та тоталітарний. Демократичний він характеризується плюралізмом та захистом прав громадян. Авторитарний має обмежений плюралізм та концепцію влади. Тоталітарний характеризується повним контролем держави над суспільством. Отже, визначення політичного режиму. Політичний режим – це сукупність методів і засобів здійснення політичної влади. Він відображає характер взаємовідносин між державою і суспільством, ступінь політичної свободи, відкритість або закритість політичних еліт, характер існуючого законодавства. Різні вчені дають різні визначення політичному режиму, але всі вони підкреслюють його роль у формуванні та функціонуванні влади. За Дюверже – це об'єднання системи партій, способу голосування, типів прийняття рішень та структур груп тиску. Вятр – за це система конституційних порядків та їх практичне втілення. Кремон – це сукупність ідеологічних, інституціональних і соціологічних елементів, що формують владу. Давайте розберемо характеристики політичного режиму. Політичний режим характеризується рядом ключових аспектів. Це включає способи здійснення влади, порядок формування політичних інститутів, характер взаємин між суспільством і державою, а також правовий статус особистості. Ці характеристики визначають, як функціонує політична система в цілому, яким чином приймаються та реалізуються політичні рішення і як забезпечуються права та свободи громадян. Отже, способи здійснення влади – це демократичні, авторитарні та тоталітарні. Формування політичних інститутів – це вибори, призначення і спадкування. Третє – це взаємини суспільства і держави, партнерство, підпорядкування і контроль. Правовий статус особистості – це гарантований, обмежений і відсутній. Отже, сьогодні ми розглянули з вами поняття, яке стосується саме поняття політичного режиму та моделі політичних систем. Я хочу, щоб ми перейшли з вами до такої невеличкої, невеличкого, скажімо так, відеоролика, яка буде показувати поняття націократії. Отже, що було, коли Україна отримала б е, націократію або Політична система націократія, або по-іншому політична система, яка змінить на Україну. Ну, одна із. Це відео записав студент. Так, він, в принципі, дуже гарно розкрив цю, це питання націократії. І я хочу, щоб ви подивилися, як потрібно працювати над кожними, скажімо так, доповідями. Це його була робота, і дуже гарна робота, над якою він попрацював. Отже, давайте переглянемо.